Робочий день починається з дороги на роботу. Це десь хвилин 40, а іноді і більше. От сьогодні я бачу, що вже є завантаження на дорогах, тому це може зайняти і 1,5 години. Подивимось, час у нас є, і цей час ми можемо використати дуже корисно. Я, наприклад, можу відповісти на ваші питання, які ви ставите до мене. І ось із питань, які часто ви задаєте мені перед консультацією. Чи потрібно приходити вже з МРТ? Так от, для того, щоб прийти до мене на консультацію, не потрібно мати додаткові методів дослідження. Ці методи дослідження не є основними, і вони використовуються лікарем тільки після того, як проведені основні тести, основні діагностичні прийоми. І тільки після цього можна чи потрібно використовувати додаткові методи. По-перше, коли ви приходите до мене на консультацію, я проводжу опитування. Для мене важливо знати, які ситуації в житті у вас складалися по здоров'ю, чи були травми раніше, чи були операції. Бо операції дуже часто впливають на стан нашого тіла, на його положення в просторі, бо відбувається стягнення в місцях, де була операція. Тому це перше – опитування. Друге – це візуальна діагностика. Треба подивитися, наскільки ваше тіло знаходиться правильно в положенні, в просторі, вертикально, в положенні лежачи, в положенні сидячи, під якимось навантаженням, тобто розвертання тіла чи стан положення ходьби. Все це має значення для визначення діагнозу.
І третє, я проводжу мануальне м'язове тестування для того, щоб з'ясувати, які м'язи знаходяться в слабкому стані, тобто понищений тонус. І що треба зробити для того, щоб цей тонус підвищився. Якщо я не знаходжу того, що може цей тонус підвищити, то тоді вже можна назначити додаткові дослідження, наприклад, МРТ, для того, щоб зрозуміти, наскільки ситуація поправима, але або не можна її виправити. І це вже ситуація, яка потребує, наприклад, дослідження нейрохірурга чи травматолога і так далі. Тому на першу консультацію не треба приходити і приносити з собою МРТ. Якщо у вас раніше ці дослідження були зроблені, це добре. Ви можете їх принести, я подивлюся, проведу свої дослідження, і тоді вже можна визначитись, чи потрібно ще якісь додаткові дослідження. Ну, сьогодні трошечки є закоркованість на дорогах, тому ще є у нас час для того, щоб я відповів на ваші питання. І так, наступне питання, яке часто ви ставите до мене, це питання про своїх родичів, про своїх дітей. Чи можна привезти їх до мене от з такою-то симптоматикою? Відповідь буде така. Кожному з вас я скажу так, до мене можна привезти, щоб я провів діагностику. Але що можна зробити, чи можу я допомогти чимось? Тут заочно неможливо. Тобто, по ваших словах я нічого не можу зрозуміти. І треба, щоб ця людина прийшла до мене, щоб я її подивився, проаналізував і сказав, наскільки ситуація вирішується мною, чи зможу я допомогти. І така відповідь буде на кожне питання, коли ви ставите про когось. Не дуже швидко сьогодні рухаємося дорогами Києва, але це трошки швидше, ніж буває, і це добре. На цій ділянці треба знизити швидкість, бо попереду камера відеоспостереження. Ось ці камери на стовпах висять.
Не забувайте про те, що через кілька сотень метрів ще висять камери, так що тут швидкість піднімати не треба. Ось вони тут висять, навіть світяться. Трафік на проспекті Лобановського завжди такий щільненький, але сьогодні нормально все. На роботу доїхав вчасно, хвилин за 50, це нормально за станом наших доріг. Будемо паркуватися.